Усім привіт! З вами відеорепетитор Ганна Дем'яненко. Сьогодні хочу розказати вам, як вчити теорію літератури, всі ці напрями, тропи, жанри. Наш мозок набагато краще сприймає і запам'ятовує візуальні образи, ніж суцільний текст. Саме цю властивість ми можемо використати під час вивчення теоретичних відомостей. Ось порівняйте. Беремо підручник з теорії літератури, відкриваємо його. Ось у нас, наприклад, інформація про модернізм. Це теж інформація про модернізм. І ось це інформація про модернізм. А це візуалізація цього літературного поняття. Що вам легше зрозуміти і запам'ятати? Звичайно ж, ось таке. Як їх створювати? Ви берете книгу, в якій є у вас це літературне поняття, цей термін. Ну, я взагалі-то порівнюю близько семи книжок, вам буде достатньо однієї, ну максимум двох, для того, щоб порівняти і десь, може, яскравіші приклади подивитися. Берете поняття, яке вам потрібно, і підкреслюєте найголовніші особливості. А потім формулюєте це коротенькою фразою і поряд обов'язково малюєте якусь асоціацію, якесь зображення до цієї фрази. Головне, не робіть це якось високохудожньо, бо зайві деталі будуть відволікати і мозку важче буде це сприймати. Якщо декілька понять можна порівняти між собою, то дуже зручно малювати їх на одному аркуші. Ось як, наприклад, епічні жанри – оповідання, повість і роман. Такі візуалізації можна створювати до всіх теоретичних понять, які вам потрібні. Я, наприклад, для своїх учнів малюю всі літературні терміни, які потрібні на ЗНО. Це жанри, напрями, види комічного, тропи, поетичний синтаксис, там, інверсія, антитеза. Ще одна порада. Якщо є якесь поняття, яке дуже важко проілюструвати, то розміщуйте асоціацію саме в назві. Ось, наприклад, анафора.
Анафора – це єдиний початок, тож просто напишіть в назві ана, ана, анафора, і ви вже знаєте, що це єдиний початок. Так само епіфора – це однаковий кінець. Напишіть епіфора, а нижче фора, фора. Все, ви вже знатимете, що це однаковий кінець. Або рефрен – це повторення рядків. Напишіть просто рефрен, рефрен. Все. Ви вже бачите, що це повторення рядків. Отже, моя найголовніша порада. У будь-якій незрозумілій ситуації малюйте. Звичайно, якщо у вас немає на це часу, ви можете придбати ці візуалізації у мене. Але якщо вам треба запам'ятати цю інформацію на все життя, то краще малювати їх самим. Бо ви пропускатимете це через себе, і тому інформація залишиться у вашій голові ще багато років. На сьогодні все. Пишіть свої коментарі, підписуйтеся на канал, вступайте в групи. До зустрічі у нових відеоуроках!